Всім добрий ранок сонячної західної частини України. Мене звати Оксана для нових глядачів. У нас ранкова поранка і трішки мого господарства. Так що всім гарного перегляду. Ну, а я пішла. Ну, ось така кліточка для курчат зроблена е, за моїм проханням. Вона дуже простора, так що буде надовго. Тільки ще треба водичку поставити, доробити. На ніжках висока сіточка, просто супер. Дуже класно, я дуже задоволена. Так що тепер моїм ціпам буде супер. Тепленько, гарненько. І вже їдять. Ось такі у нас ціпки. Ну ось, курчатка вже переночували нічку в новій кліточці. Тут їм дуже добре, по всій кліточці. Вчора е, <laughs> за ними наглядала, то такі задоволені були, що це взагалі лапки витягували, літали, пригали, стрибали. Ну, кліточка величенька, буде їм тут добре. Ну і наші бройлери теж по всій кліточці. Тут їм тепло. Мені писали, що холодно, <laughs> що їм не холодно. Ростуть чудово, п'ють чудово, все добре. Тут дванадцять. Два в нас, один відійшов, а двоє на <laughs> в медпункті сидять. Тому так, одному легше, а другий щось, ну, все рівно якісь. Так що бройлери хороші, ростуть гарно. Зараз навіть можу зважити трішечки їх. На вазі нуль. Взяла трішечки меншого бройлера. Ось така вага. Це менший, самий менший. І трішечки більший бройлерок. Стій, стій, маленький. Стій, стій. І ось така інша вага. Так що я задоволена, поки що все добре. Це п'ятнадцята доба пішла. І ось такі красунчики. Їдять, п'ють водичку, все добре. Дві поїлочки, дві кормушечки, бо їдять вони вже багатенько. Так що все добре.
Ці, звичайно, по вазі в два рази менші. А, важила одну голошийку. Ой! <laughs> Кусається, клюється. В одну голошийку важила було е, майже триста грам, двісті дев'яносто шість. І одненьке ось таке риженьке курчатко, то було двісті сімдесят там з копійками. Так що так. Курчатка гарно ростуть, теж все добре. Ну і ось інкубатор мій, перевертаю зранку і ввечері яйця. Треба буде ще а, в понеділок, буде дві неділі, як вони закладені, передивитися, тому що деякі з зелених яєць, е, зелених яєць дивилася, що трішки не, не кожне яйце, щось їм не сподобалось, і вони якісь мені цікаві були, але я лишила, тому треба буде ще передивитися, але вистачить, що буде, то все буде нам, всього вистачить. Ось так. Вже будильничок зранку продзвенів. Треба будити хлопців до школи, а самі збиратись на роботу. Але ранкова поранка не відміняється. Кучу ще справ таких по господарству треба поробити. Так що так. Яєчка перевертаємо, вже провітрюю і будемо щось з того мати. Ось тут відеречку збираю гусячі яйця і вже є два індичі яйця. Так що вже помаленьку збирається два, чотири, шість, вісім. вісім гусячих яйця і два індичих. Так що скоро будуть помаленьку, потихеньку. Не знаю, буду дивитися, наглядати, коли індичка сяде, може гусячі підкладу. Ну, в мене ще є думки, бо е, тільки одна індичка несеться, старіша, тому думаю, можливо, ще щось підкладу під неї, але, можливо, і індичата спершу. Ну, будемо бачити. Гуска-втікачка перелітає, втікає, гусак кричить на ціле село. Пообрізала свої троянди, вчора прийшла з роботи. Так що тут все підготовлено до весни. І так, у нас є дев'яте яєчко, ще трішки тепленьке, так що все добре, несеться вже кожен день.
Гусак стає агресивніший, та як гуска занеслася. Ну, але я його не боюся. Ось такі красунчики, ось ця гусочка несеться. Ай, крикуни на ціле село кричать з самого рання. Їдять, снідають. Ось пообрізали дерева і таку купку всяких гілочок склали. Ну, нічого страшного, якось десь утилізуємо то все. Все ходжу, заглядаю в кліточку, де мають нестися індокачки, але ще дівчата щось не сильно хочуть. Хоча дивлюся, в цієї, там, де має бути яєчко, ось таке вже, може, десь скоро-скоро де й почне нестися, бо це щось ще не дуже. Така масочка в неї вже. Ну і ось цей красень. Свині вже кричать, їсти хочуть. Сьогодні покупочки трішечки для дому. Купила відро на десять літрів, два ось таких ковшики, один в будинок, один в хлів і е, якесь таке недороге чистяще. Так що ось такі в нас сьогодні покупочки. Женьки придбали кросівки ось такі. Це ще на теперішній час дуже добре. Подобається?
Угу.
<laughs> Ну, ось така кліточка для курчат зроблена е, за моїм проханням. Вона дуже простора, так що буде надовго. Тільки ще треба водичку поставити, доробити. На ніжках висока сіточка, просто супер. Дуже класно, я дуже задоволена. Так що тепер моїм ціпам буде супер. Тепленько, гарненько. І вже їдять. Ось такі у нас ціпки. Курочки з індичками снідають, ось ця несеться. Але вчора не було яйця, тому буду сьогодні наглядати. Якщо сьогодні не буде, значить десь пішла шукати собі інше місце. Ну, це не дуже добре. Хоча за нею такого не помічалося, але будемо бачити. Куди ти ж кш? Ось так. Курочки <laughs> почали нестися, так що їм ще є трішки терміну, чи трішки потримаємо. Та як перед святом хочеться, щоб ще те яєчко було. Хоча мама нас постачає яйцями, але трішечки ще Потримаємо. Звичайно, вони дуже вже старі, але ну, так повинно, значить, було бути, що я їх рубала язиком, як то кажеться, рубала, але не, не зарубала. Лишилися вони поки що всі на господарстві. Будемо бачити, що з того буде, аби тільки ніяка не заквоктала. <laughs> Бо буде дуже шкода. Будуть вони в мене жити довго, поки самі не відійдуть. <laughs> Ну, таке буває. Як то кажеться, це краса душі моєї. Хочеться і курочку, і качечку, і індичку, і все на світі. Ну, але так. І так, ці дівчульці з кожним днем все менше і менше лишається до опоросу. Вже є замовлені поросята. Так що ось так. Апетит тьфу-тьфу-тьфу, хороший, все добре. Кроликам даю сіно. Вчора до мене заходили підписники, е, глядачі. Так що вам привіт великий, якщо дивитеся. Ми поговорили про кроликів і м- поки що я зупинилася на цих, що в мене є, а далі буде видно. Звичайно, хочеться щось гарне, щось велике, але поки що лишаємо так. І дивіться, що я знайшла. Шкарлупка. Це з гусячого яйця, тому що дуже така тверда. Хм. Цікаво, десь знеслася, може, ще одна гусочка. Десь, може, на дворі і розклювали. Треба за цим дуже спостерігати. Ця вереднота п'є водичку. Чому вереднота? Тому що, дивіться, весь комбікорм зерном вигрібає, щось шукає. Сінця дала. І ось так. Що ж, друзі, буду завершувати сьогодні своє відео, та як поспішаю трішечки. В хлопців з понеділка канікули весняні. Євгеній їде до тата, Станіслав лишається на господарстві, звичайно, не сильно він мені допомагає, але все ж таки буде вдома, трішечки будемо то все якось разом узгоджувати. На вихідних обов'язково вам ще зніму відео. Не знаю, чи буде цікаво, чи ні, але сподіваюся, все буде добре. Так як вихідний вдома – це ще одна додаткова праця. Роботи вдома за тиждень накопичується багатенько. І ось так. Вам бажаю мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Вам па-па-па-па.